Що стосується типу ракети, можу сказати, що за попередніми даними це е, ракета типу Х п'ятдесят дев'ять. Е, слідчими та прокурорами під час огляду місця події були знайдені залишки від цієї ракети. На даний час нам відомо про п'ятьох цивільних осіб, це працівники підприємства, які поранені. Ще одна особа, це теж працівник підприємства, вона, на жаль, загинула. Можу сказати, що за оперативними даними в даному приміщенні можуть ще залишатися до десяти цивільних осіб. Це всі працівники підприємства. Це приміщення приватного комерційного підприємства, вона нараховує близько тринадцяти тисяч квадратних метрів. Зараз можете побачити, по-перше, коли ракета прилетіла, пожежа була охоплена два поверхи, зараз всі чотири поверхи. Тобто я не можу сказати, яка, яка площа на даний час пожежі. Можу сказати, що зараз пожежа охоплена все приміщення приватного підприємства.
Вітання всім. Сьогодні у нас двадцяте березня. День приніс жахливу трагедію в Харкові, в Холодногірському районі міста Харків. Я вирішив викласти події цього дня в хронологічному порядку. Сам слідкую за цією трагедією, а стежу за дописами у телеграм-каналі Суспільне Харків. Вирішив зібрати всю інформацію докупи і повідомити її вам. тринадцята п'ятнадцять. Телеграм-канал Суспільне Харків повідомляє, росіяни завдали удару по одному з районів Харкова. Очевидці повідомляють про стовпи е, диму в районі промислової зони. О тринадцятій двадцять три голова обласної військової адміністрації Синєгубов повідомив, що війська Р Ф можуть завдати нових ударів і закликав жителів міста до відбою тривоги перебувати в укриттях. О тринадцятій тридцять шість міський голова Ігор Терехов повідомив, на місці влучання сталася пожежа, є поранені, їхню кількість встановлюють. чотирнадцята нуль дев'ять. Терехов. Поранено п'ять осіб, двох ушпиталили, решту оглядають лікарі. Цифра постраждалих не остаточна, пошукова операція триває. Рятувальники продовжують гасити пожежу. чотирнадцята шістнадцять. Керівник слідчого управління поліції Харківської області Сергій Болвінов повідомив, що найменше три людини загинуло, двоє поранених у важкому стані. Він уточнив, що росіяни пошкодили типографію, цех з виробництва меблів і лакофарбової продукції у Холодногірському районі міста. Дані про поранених та загиблих уточнюють. чотирнадцята тридцять чотири. Прес-служба поліції. Росіяни завдали удару по Харкову ракетою Ікс п'ятдесят дев'ять, пошкоджений п'ятиповерховий будинок та автомобіль, приміщення приватного підприємства. Поранені чоловіки віком шістдесят шість, сорок вісім, сорок сім та тридцять вісім років. чотирнадцята сорок шість. Передали відбій повітряної тривоги. О чотирнадцятій сорок вісім прес-служба Де Ес Ен Ес України повідомила, внаслідок удару по Харкову спалахнула пожежа на площі понад дві тисячі квадратних метрів. Виклали фото. О п'ятнадцятій нуль вісім в ефірі єдиного національного телемарафону Синєгубов зазначає, під завалами на підприємстві можуть перебувати Ще десять осіб, двоє з трьох тіл загиблих лишаються під завалами, п'ять поранених госпіталізовано, двоє в важкому стані, двоє в середньому. Одна людина зазнала легких ушкоджень. Пожежу все ще не загасили. О п'ятнадцятій п'ятдесят вісім знову оголошено повітряну тривогу, яка тривала до шістнадцятої двадцять сім. О шістнадцятій чотирнадцять продовжують гасити пожежу, о шістнадцятій двадцять шість новий виступ Болвінова. Він повідомив, що поліція з'ясовує, хто саме був у будівлі на момент атаки. Слідчі вилучили журнали обліку співробітників та з'ясовують, скільки людей могло перебувати всередині під час вибуху. Також опубліковано номер телефону, за яким можна звернутися у випадку втрати зв'язку з рідними і близькими після ракетного удару: нуль дев'яносто три чотириста дев'яносто чотири тридцять один шістдесят два. О шістнадцятій годині двадцять дві хвилини речник обласної прокуратури Чубенко зазначив, внаслідок ракетного удару по Харкову поранено сім осіб, з них шість госпіталізовано, одна людина від госпіталізації відмовилася. На даний момент це вся інформація. А хто вважає цю інформацію важливою, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові повідомлення. Я продовжую слідкувати за новинами з Харкова. Бережіть себе.